Україні змінюється підхід до служби в органах місцевого самоврядування. Ухвалений в цілому закон створює умови, щоб чиновники на місцях стали політично незаангажованими та більш професійними. Відповідний документ розробився понад півтора року тому за участі профільних асоціацій і був ухвалений в цілому другого травня.
Проект закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Заслуховувався під час урядових комітетів з питань економічної і фінансової
Закон набуде чинності через шість місяців з припинення воєнного стану. Зараз чинний закон про службу в органах місцевого самоврядування від дві тисячі першого року. В нього понад тридцять разів вносили зміни, але він застарів та потребував оновлення. Чинна редакція закону на перше місце ставить інтереси політиків. Саме політики могли ставити на керівні посади лояльних до себе людей і надалі, зокрема, залучали їх до агітації. Дуже типова для України ситуація, незалежно від того, кого обирали. Наприклад, на виборах президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році чиновники Херсонської обласної державної адміністрації активно агітували за одного з кандидатів. За збігом тоді адміністрацію очолював представник цього кандидата. Новий закон унеможливить таку ситуацію, бо розмежовує посади службовців місцевого самоврядування та виборних осіб. Дотепер такого розмежування не було. Відповідно до закону, службовців призначатимуть за результатами конкурсу, і вони мають бути аполітичними. Якщо ж службовець хоче взяти участь у виборах, він зобов'язаний повідомити про це своє керівництво і на час виборчого процесу припинити роботу. Якщо службовець цього не зробить, це вважатиметься невиконанням вимог щодо політичної неупередженості. А це дисциплінарний проступок, за який можуть звільнити. Окрім того, службовці будуть захищені від політичних звільнень, які були звичною річчю після місцевих виборів. Особливо, коли до влади приходила нова команда. Тепер звільнити місцевого чиновника тільки через те, що він не свій, буде неможливо. Це дозволить йому якісніше працювати на громаду, а не на місцевих політиків. Ще одна важлива зміна – чіткий порядок конкурсу на посади в органах місцевого самоврядування. Наразі конкурси на місцях часто закритий процес, і це робить можливими зловживання. У новому законі автори прописали чітку процедуру проведення конкурсу. Його порядок затверджує місцева рада, враховуючи типовий порядок Нацагентства з питань державної служби. Оголосити про конкурс мають на офіційному вебсайті місцевої ради та на єдиному порталі вакансій публічної служби. Охочі стати службовцями повинні подати документи, пройти тест та співбесіду. Останні два етапи будуть фіксувати на відео, щоб зменшити ризик зловживань. Слід розуміти, що конкурс – це не панацея, і махінації з ним все ще можливі, але ухвалений закон створює передумови для прозорості та публічності.
Депутати також змінили систему оплати праці місцевих службовців. Зараз органи місцевого самоврядування визначають зарплати чиновників, орієнтуючись на постанову Кабміну, яку востаннє змінювали ще в дві тисячі двадцять першому році. В ній оклади працівників починаються від чотирьох тисяч п'ятсот сорока гривень, і це на третину менше за мінімальну заробітну плату. Тому розмір винагороди сильно залежить від додаткових виплат, які встановлює керівник службовця. Вони подекуди складають до трьохсот відсотків від окладу. Так можна винагороджувати лояльних до керівництва службовців. У новому законі чітко зафіксували нижню та верхню межу для місцевих чиновників різних категорій. Завдяки цьому спроможніші громади зможуть платити більшу винагороду, а для менш спроможних є мінімальні вимоги, які не можна порушувати. Зарплата буде залежати від посадової категорії місцевого службовця. Мінімальний оклад працівника третьої і найнижчої категорії має бути не меншим за мінімальну заробітну плату. Зараз це шість тисяч сімсот гривень, а максимальний оклад працівника першої, найвищої категорії не повинен перевищувати п'ять мінімальних окладів службовця третьої категорії. Зараз це не менше тридцяти трьох тисяч п'ятисот гривень. Із мінусів ухвалений закон залишає можливість зловживати преміями для службовців, оскільки не визначена верхня межа таких доплат. Тобто керівник може преміювати лояльних службовців, а менш лояльних позбавити значної частини винагороди. Ще один недолік закону – норми про винагороду не поширюються на місцевих депутатів. Це питання досі не врегульоване на законодавчому рівні, тому наразі кожна громада самостійно визначає, чи отримуватимуть депутати зарплату та яким буде її розмір. Через це для місцевих політиків пріоритетною є основна робота, а депутатські зобов'язання посуваються на другий план. Ці недоліки можна вирішити змінами до закону, прописати механізми зарплат для депутатів та встановити верхню межу для преміювання. Але загальна оцінка ухваленого документа позитивна. Окрім підтримки Асоціації місцевого самоврядування, закон похвалили представники Ради Європи. Там відзначили, що закон закладає основи служби в О М С та відповідає європейським принципам щодо цих питань. Цей закон – важливий сигнал для тих, хто хоче працювати в органах місцевого самоврядування, бо дає розуміння, що після припинення воєнного стану місцеве самоврядування буде працювати за новими правилами. Закон створює всі передумови для розвитку професійних чиновників на місцях, які працюватимуть на інтереси своєї громади. Наостанок хочу подякувати патронам за підтримку. Завдяки вам ми, зокрема, маємо можливість робити такі відео. Підтримуйте Центр спільних дій, ставайте нашими патронами, щоб ми й далі могли робити якісну аналітику.